Вітаю, церква. Ми продовжуємо спільно роздумувати над пунктами нашого віровчення. І сьогодні наш пункт віровчення звучить як хрещення Святим Духом. І у віровченні нашої церкви записано це так. Всіх тих, що навернулися, Господь Ісус Христос хрестить Духом Святим у свою церкву та наповнює їх ним. І дуже коротко, дуже просто і, здавалось би, дуже зрозуміло. Але, знаєте, люди не були би людьми, якщо би прості, благословенні речі не зробили складними і малозрозумілими. І тому, коли ми говоримо про хрещення Святим Духом, я думаю, багато з тих, хто вже має досвід в своєму християнському житті, ви зустрічалися з неоднозначним поглядом на це вчення. Ну, найбільш, я би так сказав, популярним на сьогоднішній день це є п'ятидесятницький погляд на хрещення Святим Духом, який дещо відрізняється від того, що вчать баптисти, від того, що вчила церква багато століть. І я би сказав, навіть тисячоліть. І я хотів би, щоб ми про це сьогодні говорили, щоб ми про це спільно думали. Це в жодному разі ціллю, метою моєї проповіді або наших спільних роздумів в жодному разі не є бажання там когось образити чи когось принизити. Я хотів би просто, щоб ми спільно, можливо, хтось з вас зараз знаходиться на якомусь такому етапі або в роздумах про саме це вчення, про вчення хрещення Святим Духом. Можливо, хтось з вас вже має тверді переконання, а можливо, хтось переконаний в тому, що так, як вчать баптисти, це неправильно. Хтось навпаки. Буває так, що і баптисти говорять, що то, що вчать п'ятидесятники або інші, це взагалі єресь. Ну, я би так не насмілився, не відважився сказати, що це єресь. По тій причині, бо тих людей, яких ми називаємо єретиками, ми не можемо про них сказати, що це наші брати. Але п'ятидесятники, вони наші брати. Хоча ми вважаємо, що вони дещо помиляються в цьому вченні. Але давайте все ж таки прочитаємо декілька текстів Писання, щоб зрозуміти цю основу або фундамент цього вчення. Тому що, як ви знаєте, вчення баптистів, взагалі євангельських християн і взагалі церкви, воно будується на Слові Божому. І коли ми говоримо про хрещення Святим Духом, можливо, для декого з вас це взагалі щось нове. Можливо, ви взагалі про це ніколи не чули. Але церква цього навчає, Слово Боже цього навчає. І давайте ми прочитаємо декілька текстів. І ось почнемо. Я пропоную як перший текст, це Дії святих апостолів, перший розділ, 4, 5, 8 вірш. І ви пам'ятаєте, Христос воскрес, і після свого воскресіння Він мав спільність з учнями. Він звертався до них, Він навчав їх, Він говорив з ними. І ось в Діях апостолів Лука згадує таку подію. І зібравшись з ними, він, тобто Христос, звелів, щоб вони не відходили з Єрусалиму, а чекали обітниці Отчої, що про неї казав: ви чули від мене. Іван бо водою хрестив, ви ж охрещені будете Духом Святим через кілька тих днів. І восьмий вірш. Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас. І моїми ви свідками будете в Єрусалимі, і в усій Юдеї та в Самарії, та ж до останнього краю землі. Це надзвичайно важливі слова Христа. І якщо ми будемо читати книгу Дій апостолів, ви побачите, я думаю, помітите таку цю нитку, яку думку, цю ідею. Ідею того, що ці слова Христа, вони виконуються, сповнюються протягом всієї книги Дій апостолів. Тож ці слова, коли Христос каже, ви будете хрещені Духом Святим, ви отримуєте силу, і ви будете свідками мені в Єрусалимі, в Юдеї, в Самарії, аж до останнього краю землі, вони сповнюються і описані в книзі Дій апостолів. І дуже часто, я думаю, ви чули вже таку ідею, що книга Дій апостолів, вона ніби як в якійсь мірі є незавершеною. Тому що історія про те, як християни, як учні Христові, вони є свідками Христу в Єрусалимі, в Юдеї, в Самарії, аж до краю землі, вона продовжується сьогодні. І ми сьогодні є свідками Христа тут, в Словаччині. Ми, ті, хто отримали силу для проповіді Євангелія, тут, в Словаччині. І можна сказати, що книга Дій апостолів, вона продовжується сьогодні тут. І в інших місцях на цій планеті. І ось після цих слів, після того, як Христос вознісся на небо, а учні Христові перебували в такому певному очікуванні.
Що щось має статися. Вони розуміли, то, що Христос вознісся, це не кінець історії. Історія продовжується. Їхня місія продовжується. Але вони ще до кінця не розуміли, як це має відбуватися. І ось відбувається день П'ятидесятниці. Я не буду читати весь текст, цей текст великий. Просто перескажу вам дещо. В свято П'ятидесятниці це свято велике, велике для євреїв. І на це свято з'їжджалися євреї з усіх куточків, можна сказати, тодішньої цивілізації, Римської імперії і не лише. Це був обов'язок єврея бути там, в Єрусалимі. Вони хотіли там бути. І ось в день П'ятидесятниці учні знаходяться разом. І трапляється надзвичайна подія, унікальна подія в історії. Дух Святий сходить на учнів. І це відбувається навіть у видимий спосіб. Слово Боже говорить, що було чутно сильний вітер. Тут, ми знаєте, ми в Братиславі живемо, особливо хто живе в Петржалці, ви знаєте, що таке сильний вітер. Коли деревами трясе і думаєш, якщо б це було в Україні, вони б точно попадали. А це уявіть собі, в закритому приміщенні відбувається щось подібне. І не тільки це, не тільки вони вухами почули, що щось надзвичайне, надприроднє відбувається, вони побачили. Вони побачили вогняні язики, які сходять на них, на учнів Христових. І сталася в цей момент надзвичайна, також унікальна подія. Ці учні Христові, вони почали проголошувати, говорити про славу Божу на інших мовах. На мовах тих народів, які прийшли поклонитися в Єрусалим. В Єрусалим, звичайно, що прийшли євреї. Але євреї з діаспори, з різних регіонів, з різних частин, де говорять різними мовами. Звичайно, що євреї, вони навіть в діаспорі, вони навчалися в синагозі, вони вивчали єврейську мову, вони знали тексти Писання, вони знали молитви єврейською. Але все ж таки, ті, хто там народився, для них рідною мовою вже була та мова тієї країни, де вони народилися. І ось уявіть собі, тисячі євреїв прийшли в Єрусалим з різних частин землі. І в цей момент учні Христові, на яких зійшов Дух Святий, які були хрещені Святим Духом, вони починають проголошувати Євангеліє, говорити про славу Божу, про славу Христову рідними мовами, мовами зрозумілими для тих людей. Це надзвичайна подія. Але уявіть собі, коли декілька десятків людей починають говорити різними мовами. Ну, це виглядає, я би сказав, дуже шумно, дуже дивно. І тому багато хто навіть засумнівався. Почали говорити, що ці люди просто понапивалися і там щось белькочуть собі.
І тоді апостол Павло говорить свою першу публічну проповідь, після якої кається 3000 людей. На цю подію, на оцей шум, на ці пророчі слова, на це проголошення про Христову славу збіглося багато людей. І уявіть собі, що 3000 між ними покаялося. Це день П'ятидесятниці. Але на цьому, як би сказати, такий прояв, він не закінчується. Ви, якщо, ну, якби знаєте, знайомі з юдаїзмом або вірою євреїв, вам відомо, що юдаїзм – це віра націоналістична. Це віра, яка належить одному народу. Звичайно, що час від часу до євреїв приєднувалися люди із інших народів. Але це скоріше були унікальні окремі випадки. Але взагалі-то це була віра євреїв, віра лише одного народу. І дивіться, ми коли читаємо книгу «Дії апостолів», ми знаходимо там такі цікаві події. В якийсь момент церква починає проповідувати Євангеліє. І в якийсь момент увіруювали самаряни. А хто читає Слово Боже, хто читає Новий Завіт, хто читає Євангеліє, ви знаєте, там згадується не один раз, як євреї ставились до самарян. Як ставилися? Не дуже добре. Я би сказав, навіть погано. І навіть бувало так, що люди, які йшли в Єрусалим, як паломники, поклонитися в Єрусалим з Галілеї, часто траплялося так, що вони навіть обходили Самарію. Хоча це була найкоротша дорога. Ми читаємо в Євангелії, що були одного разу, коли Христос йшов через Самарію, їх не прийняли. Їх не прийняли, порушивши всі правила гостинності. Порушивши навіть великою мірою, це була і заповідь така, бути гостинним до приходнів. Настільки це вразило апостолів, що дехто з апостолів казав, ми навіть вогонь зараз з неба зведемо на цих грішників. Уявляєте? І ось ці люди, і ще це не все. У самарян було інше місце поклоніння Господу. На горі Гаризим вони поклонялися йому. І навіть коли Христос зустрічається з самарянкою, вона про це нагадує йому. І уявляєте, ці люди покаялися. А з кого складається на той момент церква? А церква складається з євреїв, які з покоління в покоління знали, що вони вибраний Богом народ. Знали, що вони унікальні, особливі в Божих очах.
І які вважали, що всі благословіння від Бога, вони належать євреям. Христос єврей по плоті. Христос належить їм. Віра в Христа належить їм, вони вважали. І тут трапляється унікальна подія, каються самаряни. І це ще не все. Трапляється інша унікальна подія. Каються язичники. Петро приходить в дом Корнилія, його Бог туди посилає. Він проповідує Євангеліє, і каються язичники. І знаєте, коли в домі Корнилія покаялися язичники, як ви думаєте, яка була реакція духовних братів в Єрусалимі? Ми, коли ми навіть маємо таку звичку говорити, і це по Слові Божому, що коли кається грішник, небеса радіють. А знаєте, що трапилось, коли покаялись язичники в домі Корнилія? Читаємо в книгі Дій апостолів. Почули ж апостоли і браття, що юдеї були, вони були юдеї, що й погани прийняли Слово Боже і дуже сильно зраділи. Ні. Ми читаємо зовсім інші слова. І як Петро повернувся до Єрусалиму, з ним стали змагатися ті, хто з обрізаних, кажучи, чого то ходили до людей на обрізаних, та й ще й споживали з ними. Уявляєте, яка радість? Замість того, щоб порадіти, це наші брати, це апостоли, це пресвітера церкви в Єрусалимі. Говорять, що ви робили? Як ви могли мати спільність з необрізаними? Уявляєте, яка радість? І ми в Слові Божому, в діях апостолів знаходимо декілька таких прикладів, декілька випадків. Але Бог втрутився в цю ситуацію. І не тільки це. Коли проповідувалось Євангеліє, наверталися язичники, знаходилися між братами. Не треба думати, що це були не християни. Це були християни з юдеїв, які йшли за апостолом Павлом, які йшли за іншими апостолами. І приходили до язичників і казали, ви покаялися? Так. Ви увірували в Христа? Так. Ще одного не вистачає вам. Або двох речей, або трьох. Обрізатись треба, братики. Суботу треба шанувати, братики. Їсти треба правильну їжу, братики. Одягатися треба, можливо, трохи не так, як ви одягаєтеся. В Єрусалим не забудьте приходити в такі-то свята. Ось що, братики, то, що ви увірували, це дуже добре.
І це були не просто, треба розуміти, юдеї, які не вірили в Христа. Це були євреї, які вірили в Христа, вони таке говорили. І ось збирається Єрусалимський собор для вирішення цього питання. Тому що апостол Павло, він твердо, і, в принципі, і Петро, вони твердо розуміли, що Христос, що Бог приймає язичників. А інші цього не розуміли. І знаєте, яким найбільшим аргументом було на захист язичників? Те, що вони прийняли Духа Святого, так само, як і ми в день П'ятидесятниці. А в день П'ятидесятниці Духа Святого прийняли хто? Лише євреї. Це був аргумент номер один, що Бог приймає і інших. А підтвердженням цьому було те, що пережили, дуже подібне. Це було явище, те, що й переживали апостоли, учні в день П'ятидесятниці. В домі Корнилія Дух Святий сходить. На Самарян Дух Святий сходить. І сходить це у видимий спосіб. Сходить так, що люди це бачили, що інші це бачили. На інших Дух Святий сходить. І знаєте, коли це почули брати в Єрусалимі, вони сказали: амінь, нехай буде так. Бог приймає всіх. І ось, читаючи дії апостолів, читаючи також і послання, дехто з християн, він прийшов до висновку. Якщо в ті часи відбувалося це хрещення Святим Духом, люди говорили іншими мовами, пророкували, то напевно, що і в наш час потрібно, щоб відбулися подібні речі. Напевно, що і в наш час вони говорять, якщо був проміжок оцей від увірування до хрещення Святим Духом, значить і в наш час така річ має відбуватися. І тому говориться, і тому питаються, а ти хрещений Святим Духом? Деколи наші брати і сестри не знають, що сказати. Та й не знаю. Дехто каже хрещений, а говориш на мовах. Дехто каже не хрещений, бо взагалі не знаю, що це таке. Але якщо ми читаємо дії апостолів, там є зрозуміла ідея. Хрещення Духом Святим і зішестя якби Духа Святого. Воно відбувалося з якою метою? Для того, щоб приєднати в Церкву Христову всіх і об'єднати в Христі всіх. Що народ Божий – це не лише євреї, це й самаряни, ті, які вірують в Христа. Це і язичники, які вірують в Христа. Це будь-хто, хто вірує в Христа. Ось яка була головна ідея.
І тому, коли у нас в віровченні є записано, що всі, хто навернулися, Господь Ісус Христос хрестить Духом Святим у свою церкву і наповнює їх ним. Ось тому ми про це говоримо. І, до речі, людина, яка вірує в Христа, людина, яка хрещена Святим Духом, тому що вона вірує, вона отримує силу. Вона отримує силу проповідувати Євангеліє. Цю силу отримали апостоли, цю силу отримали 70, 120, 3 тисячі. І цю силу маєте і ви сьогодні, ті, хто віруєте. Хрещення Святим Духом не є для того, щоб голосніше кричати під час молитви. Хрещення Святим Духом не є для того, щоб дивувати оточуючих якимись надзвичайними явищами. Хрещення Святим Духом є для того, щоб ми відважно проповідували Євангеліє. Щоб ми мали силу виконати велику обітницю або велике доручення Ісуса Христа. Ідіть і проповідуйте Євангеліє всім народам. Ідіть і зробіть всі народи учнями моїми. Без сили Духа Святого ми не можемо цього зробити. Ось для чого потрібно хрещення Святим Духом. Ми отримуємо силу і ми отримуємо хрещення в церкву. Ми стаємо одним цілим. І тому-то апостол Павло, коли було розділення в церкві, він казав, той, хто руйнує церкву Божу, того зруйнує Бог. Той, хто руйнує церкву Божу, розділяє церкву, той грішить проти Бога, той грішить проти Духа Святого, той грішить проти Христа. Той ділить тіло Христове, той руйнує справу Духа Святого, той руйнує Божий задум. Я там маю коротку таку презентацію, це таке зображення, здається, Дюре про День П'ятидесятниці. Я би хотів зробити декілька просто висновків по тому, що говорив. День П'ятидесятниці або П'ятидесятниця була унікальною подією, яку неможливо повторити і не потрібно повторювати, тому що ми знаходимося зараз зовсім в інших обставинах. П'ятидесятниця, День П'ятидесятниці в Єрусалимі – це була унікальна подія. Але можна сказати, що цих п'ятидесятниць відбулось декілька. Для кожного народу, для кожної категорії людей.
Господь дав для кожної категорії віруючих свою п'ятидесятницю, для того, щоб всіх об'єднати в одне тіло. Святий Дух вже зійшов і перебуває в церкві, і перебуває в нас. І тому буде дуже дивно, коли ми просимо: Святий Дух, прийди. Він вже є тут. Христос Духом Святим вже є тут між нами. Дух Святий є вже в нас. І коли ви звертаєтесь і просите прийти, це дивна річ. Я би сказав, знаєте, ми як буваємо, як маленькі діти перед Богом. Просимо те, що вже маємо. Ми очікуємо, дехто з нас очікує прийняття Святого Духа, те, що я вже сказав, але ми його маємо. Деколи трапляється так, що говорять, що щоб Духа Святого отримати, треба постити, треба молитися, треба очікувати. В когось це триває місяць, два, в когось рік, 5, 10, 20, 30, і, можливо, ніколи не настане. Але прочитайте Слово Боже. Ті самі дії апостолів. Люди отримали його миттєво. Вони отримували Духа Святого навіть тоді, коли не чекали його отримати. А отримали його через віру в Христа. Віруючі, вони продовжують наповнюватись Духом Святим. Ми маємо стосунки з Богом. Це не просто, знаєте, як якісь директивне, або як деколи можна почути, Бог – це ніби директор, якого ми просимо і який підписує нам документи. Ні. Бог – це батько для віруючих. Ми маємо з ним стосунки. І деколи, знаєте, наші стосунки з ним є дуже близькими. А деколи ми віддаляємось, ми згрішаємо, ми віддаляємось від нього. І тому ми в Слові Божому знаходимо слова і заклик до віруючих людей: сповнюйтеся Духа, наповнюйтеся Духом, будьте вірними Йому, шукайте Його, виконуйте те, що Він вам повеліває, співайте Йому, збирайтеся разом, служіть Йому, виконуйте великі доручення, любіть один одного, любіть Його. І так ми сповнюємося Духом Святим. Це не залежить від якоїсь там особливої духовної концентрації. Це не залежить від якоїсь особливої молитви.
Але це залежить від наших стосунків з Ним, від наших стосунків любові з Ним, від наших стосунків любові в завіті з Ним через Ісуса Христа. Тож я сподіваюся, ця тема не була такою ж складною для вас. Можливо, це буде підбадьорення для тих, хто вже і так вірив, і так розумів. Нехай це буде відкриттям для тих, хто не думав про цю тему. І нехай це буде також можливістю подумати для тих, хто мав інший погляд на цю тему. І я сподіваюся, що тема хрещення Святим Духом, це, не сподіваюся, це є благословіння, яке би не мало розділяти церкву. Але, на жаль, вона розділяє. Тож давайте помолимось, щоб це вчення виявилось благословінням для нас. Святий Боже, ми дякуємо Тобі. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти дарував Духа Святого тим, хто вірить. Вірить в Христа. Боже, ми дякуємо Тобі за те, що Ти нас, українців, словаків, росіян, молдован, будь-кого інших, ті, хто не були євреями по крові, Ти з'єднав нас з єврейським народом, зробивши народом одним і назвавши церквою своєю. Господи, ми дякуємо Тобі за Духа Святого, за то хрещення, яке ми отримуємо, і за ту силу, яку Ти нам даруєш. Силу проповідувати Євангеліє, силу виконувати велике доручення Ісуса Христа. Господи, ми дякуємо Тобі. Боже, ми хочемо сповнюватись Духом Твоїм Святим. Ми хочемо наближатися до Тебе. Ми бажаємо перебувати в стосунках любові з Тобою, Господи. Господи, і ми дякуємо за Духа Святого, який нам, коли ми згрішаємо, докоряє, який нас навчає, який молиться за нас, коли ми не знаходимо слів. Господи, ми дякуємо за те, що Ти своїм Духом перебуваєш серед нас і в нас. Господи, це велике благословіння. Боже, ми дякуємо за дари Духа Святого, якими Ти обдаровуєш свою церкву. Боже, і нам дуже прикро, що така благословена справа, вона стає деколи розділенням у церкві. Через наше нерозуміння, через нашу гордість, Через нашу гріховність. Господи, пробач нам, будь благословений. Амінь.